Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Ось у нас з'явились ось такі козирки противосон... противосонячні криші кабіни МТЗ великої. Ціна їх дві з половиною тисячі. Габарити сто п'ятнадцять на двадцять шість на чотири сантиметри. Ось так вона виглядає на кабіні. Також у нас з'явився бампер з підножкою під ящик шістдесят сантиметрів замість грузів. Ось такий. Ціна його півтори тисячі. Далі йдуть отакі кронштейни крила Т сорок, неведучий передок. Для замовлення переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а, телефонуйте, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту. Чи можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.